З вами я Каркар, і сьогодні ми граємо в режим, який називається Наземна війна в Call of Duty Modern Warfare два. Правильно, пацани. І у мене загружається бій, і якби наземна війна — це такий, якби, е, бій, що якби така, такий режимчик, що тут якби технікою воюєш е, в повітрі, на землі, е, танки, не танки, і хоч де, і хоч де, пацани, і, і просто... І хоч де. І тому давайте ми погнали. Е, нам треба, е, нам треба що, пацани? Нам треба е, грати із... І нам треба захватувати. Наземна війна, це, до речі, така е, штука, де треба захватувати всякі об'єкти, точки, просувати фронт і так далі. І це, і тому цей режим, він мені реально дуже сильно подобається, він мені дуже сильно заходить. І, і тому я вирішив зробити відео, а ще тим більше на такій карті, як ця. Бо ця карта реально прикольна, це ми боремося за якесь таке важливе село, тактично чи місто, я навіть не знаю, але, але тим не менше. Давайте, пацани, я, коротше, вже захватив техніку. Ми будемо проводити наступ, технічний наступ, по крайній мірі. Е, і дивіться, тут у нас вже Б Т Р зривається, тобто м- ми мусимо відійти. Але ви бачите, що мене вбили. Звичайно, тут треба просувати фронти, тут треба захватувати точки. І цим цей режим мені подобається. Бачите, ось така тут карта прям велика, прям велика, прям велика. Давайте я відновлюся на головному штабчику, на нашому головному штабчику, бо у мене було більше часу, е, щоб зрозуміти, куди йти і куди наступати, пацани. Але дивіться, у мене є ракетниця, тобто це реально класно. Я цей набір з ракетницею і цим пістолетним пулеметом завжди вибираю, він мені подобається. Мені подобається. Хоча у мене є інші всякі набори, класніші, може навіть, е, але, але все-таки це, це я часто вибираю. Такий, пацани, давайте я поки що ракетницю заберу, бо все-таки треба і стріляти просто так. Е, тут, до речі, ігроків разом шістдесят чотири, а по командах їх є... Е, по командах цих гравців є... Е, тридцять два. тридцять два, виходить. До речі, я захватую зону, я захватую точку, щоб просунути фронт. А тут спорна зона, тут наш челік, тут наш челік. Чекайте, де челіки, де челіки? Ой-ой-ой, мене знесли, мене знесли з грени, мене знесли з грени. До речі, мені дивіться, як, яку грену закинули, мені дивіться, яку грену закинули. Прям жорстко, прям жорстко, реально. М-м, давайте я сюди. М-м, нам не вдалося захватити ту точку Сі, точку Сі, точку Чарлі, і так називається пункт Чарлі. Але ми будемо просуватися, ми за, якщо що, ми це все якби е, освоб, ми якби це все, ви, тобто терористи, звичайно, урзикстанська армія напала на це, хоче захватити собі і взяти це в Урзикстан. А ми це маємо все визволити. Так, я кину грену, я кину грену.
Йой-йой, пацани, я сам себе з грени вбив, бо я кинув дуже сильно фігову грену. Я кинув дуже сильно. Ні, давайте на точку Д возродимося, що ли. Тут мені тактичніше буде легше зайти. Але давайте просуваємося по цьому тунелі, може краще. Давайте лишимо в спокої ту точку Чарлі. Якщо ми захватимо точку Е, ми будемо, е, ми просто окружимо ту точку С. І просто тоді вже е, і кінець, е, і якби просто головне їх зачистити тут повністю і все. І тоді ми виграємо, і тоді ми виграємо. Але, звичайно, пацани, тут треба акуратно, бо тут, е, тут прям е, як на ладоні я, ну бачите, мене вбили, мене вбили. Е, окей, пацани, давайте возродимося на базі Б, на базі Б, все-таки до Е там важко пройти, там піпецький сильний захист. Тому давайте, може, все-таки... Дайте там, я бачу снайпера, я бачу снайпера, бо там фонарик.
В районе работает наш беспилотник.
Так, у мене стрілила ракетниця не дуже сильно добре. Так, я залетів, я туди залупив той домик ракетницю, там був челік. Ну, мені вроді по індикатору не показувалося, що він помер, але хоча б поранити це теж good. Так, давайте посмотримо тут. Акуратненько. Максимально. Ой-ой-ой, божечко. Там зверха, там з літаками бомблять, ракетами, пацани, тут реально жорстко. Тобто це реально тут жорсткі бої ведуться, це реально це прикольно, це атмосферно. Так, там челік, там челік, там челік. Я себе все-таки не хочу е- по, погинати це, по йти прям так, до мене це, е, йти прям так умирати. Мені треба покраще, давайте, тут спорна зона, тут спорна зона. Ой-ой-ой-ой, мене вбили, але я хоча б поміг у захваті, я хоча б поміг у захваті, давайте, let's go. Е, швидесенько, швидесенько, швидесенько. Давайте точку С захватіть, захватіть точку С, там поки що спорна зона, там поки що спорна зона. Е, блін, там челіки, там зачищують, зачищують. Все-таки не вдалося поки що нам захватити її. Давайте закинемо грену. Давайте закинемо їм грену.
Нас поддерживает
Ну, я закину грену, я закину грену, я закину грену. Я не знаю, може когось поранило, може когось поранило, буде супер. Ну, поки що я ще такого нічого результативного то і не зробив, і допомоги, по-моєму, навіть ніякої і не дав.
Союзник вызвал стратегический удар. Они подняли беспилотник.
Так, давайте, стратегічний удар.
Разгон активен.
Так.
Самолет поддержки облетает район.
Давайте приляжемо. Блін, ну поки що нема змін в точках, бо ми не можемо ні захватити ні ту, ні ту. А наші союзники, наші челіки не дають просування нашим ворогам, пацани, нашим ворогам. Але уже я бачу якісь зміни на точці Е, тобто хтось там е, Все-таки просуваються, наші союзники просуваються, але от на наших, тобто ми е, вже закріпилися на точці Е, А, Б і Д. А, Б і Д. Ми закріпилися на цих точечках, тобто тут все good. Але бачите, що ми вже втрачаємо точечку Д, ми вже втрачаємо точку Д. Блін, нас училики, вони зараз, ось бачите, закріплення все-таки.
Контролируем Чарли.
Закріплюємо туди ракетницю, я не знаю, чи вб'ю когось чи ні. О, бачите, ми захватили точку Чарлі.
Захватываем цель Дельта.
Так, убили. Убив, убив. Так, давайте захватуємо цю Дельта. Може нам уже нарешті вийти, е, вийде, захватити чотири точки і просунути фронт і витіснити їх аж на точку Е. Тобто ми тут реально... Пацани, тут, тут реально тут стратегія класна, у нас тактика є, у нас все є, і м, екіпіровка, амуніція, все є, і ми закріплюємося на цих чотирьох точках, пацани, ми закріплюємося на цих чотирьох точках. Це реально класно, це реально жорстко. І тепер ми всім, ми всьою, всім загоном погнали на точку Е, але, звичайно, вони будуть її до кінця захищати, до кінця захищати. Але, можливо, у нас за, е, можливо, у нас захватять точку Чарлі, але якщо у нас її захватять, ми, е, звичайно, окружимо точку Сі. Тепер всі флаги наші, всі флаги наші. Але тепер у нас, бачите, ми е, пішли м, різко всім е, складом на ці точечки, а тепер ми вже втрачаємо точку Сі. І точку Д ми теж втрачаємо.
Мы потеряли Чарли.
Ракетниця, ракетниця, let's go.
Противник захватывает Браво. Зона Дельта Освободите ее.
Підведи. Блін, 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 не, не добре, не добре, ми вже втрачаємо, ми, ми починаємо втрачати. Ми, е, ми вибрали
Полдела сделано.
не дуже добру, не дуже добре місце. От ми, ми вибрали не дуже добру тактику тим, що ми, що ми узяли і всім складом, всіма тридцятьма двома чоловіками, які у нас тут були, ми всім складом узяли і пішли на точку Е, щоб захватити всі точечки, але ми роззосередилися на цих всіх точках, а нам треба було захищати їх. Тобто, м, поки що ми е, понесли м, великий тактичний, е, велику тактичну трошки поразку, так скажемо. І бачите, ми вже несемо поразочку на точці Б. І ось бачите, е, терористи далі беруться і просуваються. Насчет е, того, скільки у нас е, фронт проміщений, на, насчет цього ми виграємо.
По мне ведут огонь!
Так, там челіки, там в доміку.
Союзный БПЛА готов.
Ай-яй-яй, не треба, не треба було, не треба, не треба було. Але пофіг, давайте е, возродимося на Б точечці. Бачите, ми втратили контроль над трьома точками. І е, це погано, бо ми всім рішили, ми всім загоном рішили зробити то, е, е, тупо наступ, але вони ж е, не такі тупі все-таки. Хоча це терористи, вони не люди, але вони все-таки не такі тупі.
У них работает БПЛА.
Блін, мене стрелили, мене підбили снайперкою. Тут треба бути постійно акуратним, тут треба бути постійно акуратним. Давайте пофіг, висадимося в цьому БТРчику. Нас, правда, ракети наводять. Це трошки фігово. Так, давайте виходимо, виходимо.
Подняли беспилотник.
Божечко, БТРка зірвалася, БТРка зірвалася.
Над нами их БПЛА.
Чи тихо. Блін, мене тут, блін, убили, убили. Бо мене, е, мені, в принципі, аж так фіговенько було. Давайте висадимося на штабі, е, де наш штаб.
В районе работает наш беспилотник.
І, е, бо бачите, у них нам треба захвачувати. Поки що ми, поки що вже тепер я, наскільки бачу, вони вже узяли і закріпилися на точечках.
Работает БПЛА союзника. Союзный БПЛА готов.
Вони вже взяли і закріпилися на точечках.
Обнаружен СВВП противника.
І бачите, ми їм не можемо поки що нічого навіть вторгнутися до їхніх цих точечок і нічого навіть не можемо зробити.
Противник развернул часового. Работает БПЛА союзника.
Йолки-палки, тут ракетку кинули.
В район прибыл наш СВВП.
Давайте ви, виліземо тут з цього квадрика. Нам треба вести, нам треба вести наступ. Я рішаю вести наступ на точку Чарлі, але мене тут, тут на точці, де у них дофіга сильно формувань, не дофіга сильно формувань. Е, точку А найважче захватити, звичайно, але вона прям сильно коло них.
У них работает БПЛА.
Але окей, давайте, пацани, пробуємо, пробуємо, пробуємо. Ем, все, що ми зараз тут робимо, це ми, звичайно, що стараємося якось це зробити, бо вони нехиленько так закріпилися на кожній з точок. І бачите, ми не можемо.
В районе работает наш беспилотник.
Блін, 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 пацани, блін, блін, блін. Я когось убив взагалі, ні? Убив, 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 убив. Е, перше. Але просто мені треба було не ракетниця, а так, бо я би тут, мені здається, убив. У мене тут песик був. У нього, точніше, у того челіка був песик, а у мене була досить добра пушка.
Наш самолет поддержки прибыл.
І давайте, пацани, переходимо на, е, на... Давайте, нам треба швидко захватити точку С. М-м- Але ми поки що не можемо, бо вони закріпились. Вони на цих точках закріпилися. І я би е, навіть сам радив нашій команді, би ми закріпилися на наших точечках, але прикол в тому, що поки що ми це не можемо робити, бо у нас тактична поразка на всіх трьох тих точках. Навіть е, була поразочка часткова на Б. Ось бачите, ми поки що нічого не можемо зробити. У нас лишається трошки часу, і м- якщо ми не захватимо точку С, то ми автоматично беремо і несемо поразку в цих боях. Ми автоматично беремо і несемо поразку в цих боях. Блін, мене вбили, мене опять снайпи вбили. Як це страшне, як я це ненавижу, коли мене вбивають снайпи. Окей. Е, давайте. Е, нам не вдається все-таки захватити точку С, але е, е, якби там захватують точку Д, точку Д. Е, все-таки я буду старатися вторгнутися на точку С, бо було би краще, якби ми е, зробили такий фронт. І навіть так би ми витіснили. Але поки що ми не можемо, на жаль, нічого зробити. Ой-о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 й. Ем, мене тут убили, мене тут убили. Е, мене тут убили. Ну, звичайно, якщо ми не захватимо всі точки, бої якби будуть і буде перегрупування. Але це вже в наступних, звичайно, каточках наземної, пацани, війни. Наземної війни. Ну, ця війна, вона не є аж така сильна і наземна, бо вона і повітряна, і морська. Морська, скажу вам так, через те, що е, вона, якби, бої ж ведуться, е, з ракетами стріляють із моря, пацани, тому це мульти, так скажу, війна, мультивійна. Окей, давайте, пацани, я, я зробив різкий маневр. Кинув, закинув грену, закинув грену. Блін, я не знаю, когось вбив там чи не вбив. Але я був убив там одного челіка, класно було. Пацани, так, точку D ми захватили, нам вдалося захватити точку D. І поки що ми виграємо по рахуночку, але у нас не виходить, якби, тобто, якщо вони, якщо ми не захватимо ці точки, то, звичайно, вони лишаться на тих точечках і поки що будуть тільки позиційний бій, без просування. Каштучка, каштучка. Так, пацани, давайте. Е... Ой, міна, йопарасота! Я аж тепер замітив, що там міна була. Давайте візьмемо цю пушку. Давайте, може, знаєте що, я би взяв замість цієї ракетниці, я би підібрав у когось іншу пушечку. Не знаю, може на нашому штабі є якась пушечка. Так, пацани, возродились на точці D. Е, тепер акуратненько, тепер акуратненько тут село, бо тут все-таки у нас прийшли.
Так, супер. Супер, супер. Так, давайте беремо іншу пушку, беремо іншу пушку. Давайте, окей, пофіг, беремо замість цієї ракетниці. Я вже задовбався серйозно цією ракетницею ходити. Хоча я нею щось і робив. Але я візьму посильнішу пушку. Пацани, ми йдемо на фланг Сі, ми виграли. Ми, в, якби бій ми повністю о, ще не виграли битву, але тактично, поки що ми виграли тактично і якби м, захватили точку е, A, B і D. Тобто А, Б, Д, А, Б, Д. Такі точки ми захватили. Е, досить прикольний був сьогодні відосик. А з вами був я, Каркар. Е, надіюсь, вам сподобалося відео. Всім удачі і пока-пока, друзі. Це був режим наземна війна в Call of Duty Modern Warfare два.